Сейсмічна і вулканічна активність, що відбувається в надрах планети, теоретично не могла бути скомпенсована цим обладнанням. Однак, фактично було відзначено зниження сили сейсмічної активності. Протягом роботи обладнання кількість екстремальних явищ у Росії зростала значно повільніше ніж в інших країнах. Це відбувалося навіть не зважаючи на те, що в Сибіру температура повітря за цей період підвищувалася вдвічі втричі швидше, ніж у середньому по планеті, що спричинено впливом Сибірського магматичного плюму. Це експериментальне обладнання було розміщене саме в цій точці земної кулі, не через геополітику або особисті уподобання, а саме через основну геодинамічну загрозу. Сибірський магматичний плюм, що розташований на території Росії, та здатний у разі його вибуху знищити життя на всій планеті, з урахуванням більшого зростання температур у Сибірському регіоні, динаміка прогресії кліматичних катастроф на території Росії повинна була бути набагато вищою. Однак факти вказують на те, що протягом десяти років показники екстремальних кліматичних явищ у Росії за всіма параметрами були істотно нижчими ніж в інших регіонах світу. Аналіз відкритих статистичних даних за кілька десятиліть, які ви зараз бачите на екрані, засвідчив, що в період з 2013 до 2023 року на цих територіях темпи зростання інтенсивності, Інтенсивності та частоти кліматичних катаклізмів справді були нижчими ніж у решті світу. У світі в цей же період відзначається постійна динаміка наростання кліматичних катастроф.